Із першою частиною Dying Light я знайомий добре. Steam підказує, що я награв 80 годин. За цей час кілька разів пройшов гру та навіть колись робив огляд, можете глянути. Досить швидко Dying Light став для мене одним із найулюбленіших тайтлів. Воно й зрозуміло. Унікальний якісний концепт parkour від першої особи, непогана бойова система, цікавий відкритий світ, а також захоплюючий сюжет, яким, на моє здивування, були незадоволені багато гравців. Для мене ж він був досить особистісним та драматургійно виправданим. Уявіть мій захват, коли почув про розробку сіквелу. Втім, все-таки старався споживати менше контенту по другій частині, бо новий комп'ютер з'явився у мене відносно нещодавно. Тож я хотів уникнути спойлерів та насолодитися грою повною мірою. Тож нарешті дійшли руки до продовження Dying Light, і що можу сказати? Не дивлячись на купу проблем із розробкою, більшою мірою мені сіквел сподобався. Мабуть, не дуже коректно буде порівнювати обидві частини, бо вони досить різні. Десь на просторах інстаграму бачив коментар, який неймовірно влучно їх описує. Перша частина – це гра про зомбі із parkour, а друга – гра про parkour із зомбі. Це більш-менш повною мірою характеризує усі зміни. Тож, про що будемо говорити у цьому відео? Що таке Dying Light 2? Чим стала серія зараз, а також розглянемо розробницьке пекло тривалістю у багато років. Часто проблеми з розробкою виникають через не зовсім вдалі рішення менеджменту. Польський ігродев має чимало таких прикладів, і, звісно ж, цей тренд торкнувся і творців Dying Light 2 – Techland. Вперше гру анонсували у 2018 році і, скоріш за все, почали розробку ще раніше, навіть із урахуванням регулярних оновлень оригіналу. Після анонсу ще раз сіквел показали вже у 2019 році на E3. Проте завжди здавалося, ніби студія щось приховує. Інформації було катастрофічно мало. Усі заяви про розробницьке пекло Techland заперечували. Втім, довго правду приховувати вони не змогли, тож через деякий час стало відомо про токсичну атмосферу, яку продукував засновник та директор компанії Павел Марцевка. А у 2020 році через звинувачення у сексуальних домаганнях Techland звільнили Кріса Авелона, який займався сценарієм. Пізніше він подасть у суд, де жертви відкличуть свої претензії та ще й матимуть йому виплатити компенсацію. Проте через це його позбавили роботи не тільки над Dying Light, а й над кількома іншими проєктами. Хто не знає, Кріс Авелон – це до біса талановитий сценарист та ігровий дизайнер, який довгий час працював із обсідіанами. Не буду детально зупинятися на його персоні, він заслуговує окремого відео, хоча й брав участь у розробці російської гри Pathfinder. Для нашого тайтлу це означає наступне. Після його звільнення вони вирішили повністю переписати сюжет, аби від нього відхреститися. Як ви розумієте, переробити пласт сценарію талановитого дизайнера та зробити це добре не так вже і просто, що потім вилиється у купу проблем.
Взагалі, розробка гри просякнута купою драми, по типу Марцевка зробив свою дружину начальницею відділу рекрутингу, яка до цього, звісно ж, цим не займалася. Або постійно втручався у процес розробки, який складався із бажання запозичувати якісь ідеї у інших студій. Все це супроводжувалося звільненнями та переробленнями вже існуючих білдів гри. Як ви розумієте, це не могло не вплинути на фінальний продукт. Гру переносили кілька разів з очевидних усім причин. Причому вони навіть обіцяли через півроку після основного релізу випустити сіквел на Switch, але цього до сих пір так і не зробили. Тим не менш, гра побачила світ у лютому 2022 року. Гра вийшла неймовірно забагованою та великою мірою недоробленою. Один із знавців другої частини Dying Light розповідав, що деякі проблеми почали виправляти лише у 2024 році. Оскільки я гру проходив уже після всіх патчів, то й враження у мене дещо краще. Тож ті, хто знайомився із грою на релізі, бачили все значно у гіршому стані. На цьому переходимо безпосередньо до самої гри. Ви не повірите, але візуально Dying Light практично не змінився. Так, вони докинули ray tracing, який практично не помічаєш, але більшість анімацій вони просто перенесли з оригіналу. Та бог із тими анімаціями, навіть моделі місцями ті самі. У цьому не вбачаю якоїсь катастрофи, але зрозуміло, чому вони так зробили. Втім, 6 років різниці теж мають бути помітними, а не як тут. Що дійсно покращили, то це розмах. Зараз частини світу значно більше, що площею, що своєю вертикальністю. Центр міста у сіквелі відчувається як обидва райони Харану разом узяті. При тому, що підвантажень у нас мінімум. Усі основні системні ресурси гра бере саме на ці великі відкриті простори та їх освітлення. Наприклад, тепер можна робити так. Місцевий світ мені зайшов, а особливо те, як дизайн оточення працював у зв'язці із паркурними механіками. В оригіналі ти просто мав можливості залізати куди хочеш, а зараз навколо цього будується вся гра. Окрім розмаху, змінився і сам сеттинг. Разом із ним і арт-стиль. Якщо Харан – це сучасне місто на карантині, то події у сіквелі розгортаються через 15 років, коли епідемія захопила увесь світ, унаслідок чого людство якоюсь мірою повернулося у середні віки. Саме тому замість радіовишок будемо лізти на дерев'яні млини. Спершу такий концепт мені не дуже зайшов, оскільки я був відданий ідеї карантину у сучасності, як у більшості ігор про зомбі. Проте після годинки другої місцевий шарм все-таки переконав, що і такий сеттинг може бути захоплюючим.
Відповідно до цього змінилася і кольорова палітра. Я б сказав, що більшою мірою зберегли традиційну сірість та жовтуватість як виділення, проте у сіквелі все ж таки стало більше неосновних кольорів. Блакитний, зелений, додали того ж ультрафіолету. Стало простіше орієнтуватися у просторі та шукати необхідні предмети або задачі. Якщо раніше жовтою фарбою лише частково виділяли необхідні елементи, то зараз це роблять із більшістю оточення. Намальовані стрілки, направлене світло, відповідні яскраві кольори на тих об'єктах, на які варто звернути увагу. Бачив багато суперечок на цю тему, не тільки по Dying Light, а й інших ігор також. Мовляв, розробники ставляться до гравців як до дітей, ніби вони самі не розберуться, куди йти. Проте на власному досвіді можу сказати, що місцями буває настільки туплю, що по кілька хвилин намагаюся зрозуміти, куди мені йти. При тому не можна все списати на поганий level design, тому особисто я не проти, коли гравцю органічно підказують, куди йти. Зрозуміло, що якщо у кожному коридорі будуть здоровенні червоні стрілки, це лише буде дратувати. Але тут все зробили досить органічно. Втім, давайте про головне. Що по parkour? Як я казав, більшість анімацій перенесли з першої частини. Чому я особисто навіть трохи зрадів. Мене вони влаштовують повністю. Проте без змін їх також не лишили. Великою мірою підкрутили фідбек від цього процесу через трясіння камери, через почуття швидкості. Окрім цього, в оригіналі parkour здебільшого був лише про ефективність, а у сіквелі місцями додали фінти, що геймплейного наповнення у собі майже не несуть. Це якісь зайві перестрибування, перекати та всяке таке. Зайвий час воно не віднімає та й виглядає видовищно. Також додали й нових можливостей, більшою частиною яких у проходженні забував користуватися. Тут же скажу, що у сіквелі, скоріше за все патчами, виправили дратуючий момент із першої частини. Іноді гра не фіксувала місця, де ми могли б зачепитися за виступи. У Dying Light 2 такого не помічав жодного разу. Зрозуміло, що оновлення не працювали б, якби не було якісної зв'язки parkour оточення. Як вже згадував, ця частина у першу чергу розроблялася саме під цю механіку. З'явилося більше вертикальності, більше видовищності у цьому процесі, більше відкритих приміщень. Детальніше розглянемо процеси цієї механіки трохи далі, але кажу одразу, parkour та все, що з ним пов'язано, зараз працює чудесно. Сама гра, на диво, стала ще більш жорстокою. Хоча, здавалося б, після того насилля над зомбі, куди вже далі. Розробники додали кілька видовищних добивань, які спершу мене навіть дивували. На монтажі заблюрю, мабуть, аби YouTube не сварився, проте ви можете уявити. Підсилює ці враження і загальна атмосфера безвиході, бо у першій частині була можливість порятунку, а тут же ти розумієш, що кінець світу відбувся і тікати вже нікуди. Це якщо говорити про зміни, які вони зробили у другій частині. Перевикористання асетів та моделей із оригіналу вони намагалися приховати драматичним освітленням та новим оточенням, але ветерани Dying Light це помітять одразу. Якщо вам байдуже на 4К моделі та подекуди враження дежавю, то у цілому завдяки якісному левел-дизайну кардинальних недоліків Не помічаєш. Втім, це точно не рівень візуалу 21-го року. Взяли старі асети та накинули ray tracing. Ось тобі і секрет успіху. Зі звуком вийшло дещо цікавіше. Одразу хочу поділитися персональним. В оригіналі протагоніста озвучив Роджер Крейг Сміт. Чудовий актор, зокрема, подарував свій голос Еціо Аудіторе та Крісу Редфілду. Перший Dying Light так зайшов мені, зокрема, і через його майстерну роботу. До праці над сіквелом його не запросили, і над головним героєм працював вже Джонас Скотт, який є менш відомим актором озвучки. Проте перші кілька годин у мене було чітке враження, що Ейдена, так само як і Крейна, озвучив пан Сміт. От настільки розробникам та гравцям сподобалася оригінальна акторська робота. Варто відзначити, що катсцен та розмов по рації стало більше, тож якість цього аспекту була важливою. Як мені здається, актори не підкачали, відтворюють необхідні емоції та задум наративного дизайну як треба. Насправді, спочатку досить у штики сприймав загальний сюжет та персонажів зокрема, проте із часом був ментально залучений у всі події у грі, власне, завдяки роботі акторів. Тепер давайте поговоримо про звуковий дизайн та його взаємодію із музичним оформленням. Цікаво, що розробники виклали досить багато матеріалів та відео на своєму каналі про те, як створювався сіквел, тож у мене була можливість подивитися на їх бачення. З приводу музичного супроводу вони вирішили маніпулювати гравцями. Якщо ми пересуваємося землею без ніяких переслідувань, а суто бігти уперед, то музика не грає. Якщо ми переходимо на дахи та починаємо застосовувати різноманітні рухи, Dying Light починає винагороджувати гравців та відтворювати різноманітний звуковий супровід. Як вони показують у відео, чим більше паркурних комбінацій, тим більше семплів ми відкриваємо. Виходить поступове епічне підігрування ігровому процесу. Такий музичний принцип вони використовують у всіх механіках гри. Тобто розробники намагалися підштовхнути людей постійно рухатися уперед, ніби натякаючи, що вони від нас хочуть. Зрозуміло, що концепт цей не новий, втім до сих пір неймовірно цікавий. Зокрема і психологічно, адже у русі практично усі ігри сприймаються краще. Та й недоліки таким чином помітити значно складніше. Тому, окрім атмосферно-естетичної функції, музика у сіквелі виконує і цю. Якщо говорити за сам саундтрек, то це питання суб'єктивщини. Мені особисто більше зайшов електронний супровід першої частини, а тут же вони вирішили додати оркестрових тем, бо ми ж ніби відкотилися із сучасності до більш первісного стану. Це наче й виправдано, хоча знов ж таки мені оригінальна музика більше до вподоби. А от саме за звуковий дизайн нічого цікавого сказати не можу. За враженнями, більшість контенту вони перенесли із першої частини, тож на слух я почувався ніби вдома, проте й на щось нове увагу не звертав. Та й до всього більшість емоцій передавали саме актори через дихання героя, викрики зомбі, інших ворогів. З дивного мені здалося, що гра є менш страшною. Не те, щоби колись лякався у Dying Light, проте кожне переслідування супроводжувалося купою емоцій. При тому, що засобів знешкодження навіть найсильніших мутованих ворогів там було більше.
У сіквелі, навіть якщо нас помічають, я завжди пасивно продовжував рух до своєї цілі. Хоча на здобуття вогнепальної зброї треба було пройти окремий квест, а вручну добити особливих інфікованих ой як непросто. Втім, все одно тих емоцій гра мені не створювала. Не розумію, у чому причина,
Не розумію, у чому причина. Не розумію, у чому причина.
адже умовна небезпека стала більшою, а звукові та ігрові концепти лишилися тими самими. Можливо, через те, що вони не додали практично нічого нового. Втім, якогось негативу до цього дизайну теж не відчував. Є та й є. А тепер нарешті про сам ігровий процес. Від самого початку нам демонструють, що ця частина даватиме нам простір. Як мені здалося, це є основним досягненням. Також помітна ще більша орієнтація на сюжет. Проте у Dying Light 2 вийшла цікава особливість. Більшою мірою це класичний одиночний екшен із деякими RPG-елементами. Більшою мірою. Перша частина, окрім великого аддону, намагалася себе монетизувати купою косметичних DLC, а також парою доповнень поменше, що пропонували нові локації. До того ж, із часом вони спробували перетворити всю цю кострубату екосистему на сервіс-гру. Регулярно почали з'являтися різноманітні івенти із нагородами, але кардинально інакше Dying Light ти не сприймаєш. Це все одно одиночний екшен із можливістю кооперативного режиму, де місцями на екрані показують якісь повідомлення та просять купити доповнення. А вже у другій частині вони вирішили на етапі розробки впровадити ці елементи монетизації. Так само є невеликі доповнення, як і в оригіналі, але вже й зробили повноцінний внутрішній магазин із купою контенту. І якщо раніше здебільшого це була косметика, то зараз вони продають і повноцінну зброю. Разом із тим, сама гра побудована навколо грінду, інгібіторів, якісь івенти на мапі, тепер додали ранги, лутбокси. Загалом це все наче й не сильно впливає на ігровий процес, але монетизація та сервізація на порядок агресивніша. Тому розкажу, яким чином проходив другий Dying Light та як це вплинуло на моє фінальне суб'єктивне враження. Перші кілька годин взагалі не знав, за що хапатися, настільки багато подій відбувалося у грі. І з часом я практично повністю сконцентрувався на головній сюжетній гілці. За все проходження я, звісно, спробував всі різновиди активностей, аби міг повноцінно створити думку щодо гри, проте мене практично не торкнувся грінд. На все про все я витратив близько 30 годин, а ще бігати та фармити можу з годин 20. Я ніби ігнорував складові гри сервісу, що мене врятувало від певних недоліків ігрового дизайну. Також, оскільки грав у людську пропатчену версію та в основному проходив лише сюжет, мені здалося, що проходив повноцінне продовження першого Dying Light. Якби бігав, фармив якісь інгібітори та непотрібний лут, не факт, що я би дійшов до фіналу та не кинув би все на півдорозі. Саме тому рекомендую грати у сіквел саме таким чином. Вифармити все, що рухається, ви завжди встигнете, а от враження від гри зіпсуєте. Це я описав загальну екосистему гри. А тепер давайте детальніше розберемо окремі механіки. Сам прогресінг на перший погляд лишився тим самим. Окремо прокачуємо parkour та бойову систему. Гілку виживання, яка в основному прогресувалася через квести, вони прибрали. Як і в оригіналі, твої дії прокачують твої можливості. Хочеш краще стрибати – Більше бігай та відкривай навички. Хочеш сильніше бити – частіше рубай ворогів. Проте, якщо раніше ми могли суто граючи у світі прокачувати parkour та бій, зараз це більше робиться саме на квестах. Оскільки виживання як гілка зникла, то й немає сенсу давати окремі нагороди за завдання. Тому досвід дають окремо на ці дві гілки. За весь час проходження, як мені здається, грою у світі я прокачав від сили по чверті цих здібностей. Все інше дали саме за квести. Як до цього ставитися, залежить від вашого сприйняття. Parkour тепер основна ігрова механіка. Хтось може зауважити, що так було і у попередній частині, проте тут не погоджуся. Там ці можливості радше спрощували життя, до того ж, коли ви отримаєте гак, то формальний parkour по суті завершується. Він після того був просто непотрібний. Тут же допоміжні інструменти неймовірно занерфили. Гак по суті лише допомагає гойдатися, а параглайдер швидко забирає витривалість. Від початку і до кінця найбільше часу ви будете рухати ніжками. Проте, на щастя, цей процес тут оптимізували. Після патчів він відчувається органічним та зручним. Деяку оптимізацію руху вони закрили за здібностями. Наприклад, якщо суто рухатися вперед, протагоніст буде десь сповільнюватися, десь застрягати, а нові здібності дарують можливості взагалі не зупинятися. Є і прискорений біг, і миттєві стрибки після деяких анімацій, і повноцінний біг по стінам. Parkour у другому Dying Light – це не просто можливості пересування від цілі до цілі, це реально повноцінна та основна механіка гри. Як казав на початку, це гра про parkour із зомбі. Окрім безпосередньо наших здібностей та можливостей, ще є побудова оточення під нас. Зробили ліфти нагору, нові платформи, виступи, і все це існує у неймовірній вертикальності. Але, на жаль, ця вся свобода відкривається поступово та обмеженими порціями. Ось тут на сцену і виходять інгібітори. Річ у тому, що на початку гри ми отримаємо ключ GRE. Українською це буде глобальні зусилля допомоги. В оригіналі ми на них працювали, а у сіквелі це вони призвели до апокаліпсису. Власне, за допомогою їхнього ключа ми зможемо знаходити їх спеціальні ін'єкції. Коли назбираємо повноцінну порцію, зможемо обирати, що покращити – максимальний запас витривалості чи здоров'я. Також це покращить ще дещо, але про це за секунду. Із початковим рівнем витривалості ви практично людина із обмеженими можливостями. Вона витрачається практично на кожен наш рух, та навіть якщо ми десь вісимо та не рухаємося, окрім деяких драбин. Відповідно, навіть якщо захочеш, на початку ти мало куди залізеш. Обмежити гравця допоможе і третій фактор, який покращують інгібітори – шкала перетворення на зомбі. На початку гри нас пошматує інфікований, тому ми маємо підтримувати свою людяність. Геймплейно це означає, що маємо певний таймер, який активується, коли заходимо у темряву. Як тільки він досягає нуля, то гра завершена. Інгібітори також кожного разу на Якийсь відсоток посилюють оцей наш імунітет, що збільшує таймер. Але й це ще не все. Деякі ідеї доповнення The Following вони вирішили перенести і сюди. Тому вдень смертельні мутовані вороги сидять по спеціальним цікавим локаціям, які треба лутати. Якщо ти туди заходиш вдень, то отримаєш неприємний сюрприз. Відповідно, туди треба ходити вночі, коли і на вулиці небезпечно, і у приміщеннях, і коли нема світла для імунітету, і коли ледь ходиш. Тому, якщо зібрати усі ці фактори докупи, отримаємо обмеження гравця, який має бігати та гріндити оці довбані інгібітори. Особисто я назбирав на якийсь комфортний рівень і просто про них забув на якийсь час. Знову ж таки, робив усе, аби якось відкинути оці нав'язливі механіки. Більшою мірою мені вдалося, чого і вам раджу. До сих пір не сказав навіть жодного слова про бойову систему. Чому? Як ви могли б здогадатися, тут ситуація не дуже. Яким був бій у першій частині? Так само, як і тут, починали із тим, що ледве могли закопати одного зомбі. Проте із часом арсенал можливостей зростав, і Крейн ледь не голіруч міг розкидувати натовпи вороженьок. У сіквелі намагалися притримуватися такої ідеї, проте разом із тим повикидали справді хороші здібності, і гілка бою майже повністю складається із непотрібних навичок, якими користувався ну вкрай рідко. З цікавого, вони запровадили паркурний бій, коли ти не просто махаєш зброєю, а маєш інтеракції із ворогами. До слова, із живими людьми тут будемо битися ледь не більше, ніж із зомбі. Для цього блок зробили основним прийомом разом із увертаннями. Місцями бійки нагадують перший Dying Light, але це радше рідкість. Все одно більшу переважну частину гри будемо просто замахувати ворогів залізяччям. Вони навіть намагалися інтегрувати вертикальність у бої завдяки парі нових прийомів, але, як на мене, воно не працює. Простіше та ефективніше два рази вдарити ножем. Вогнепальна зброя відкривається окремим квестом, а потім окремо вифармлюється гріндом. Зате бафнули лук. Тепер він наносить добрячі пошкодження. Навіть створили окремий клас спорядження для цієї механіки. До слова про спорядження. Частково, як і в оригіналі, гра нагадує слешер, бо ми підбираємо купу луту. Тепер, окрім зброї, ще й вирішили зробити броню, яка складається із різних елементів. У свою чергу все розділяється на класи: медик, танк і так далі. У реальності хотіли ввести якісь зайві RPG елементи, але все грається абсолютно так само. Я не бачив чогось такого, що варто було зберігати, а не продавати після якогось часу. Зброї завжди вистачало, грошей теж. За гру у мене жодного разу не виникало необхідності користуватися внутрішнім магазином за реальні гроші. Ну і наостанок про активності. Як казав, окрім сюжету, на мапі купа роботи. Відкривати вишки, лутати якісь магазини, часто підкидують випадкові зустрічі, є купа другорядних завдань. Навіть є змагання по parkour. Мені здається, годин 50 гра займає спокійно. Причому не можу сказати, що це якийсь суцільний нецікавий грінд. Так, він теж присутній, але якщо розбавляти види активностей, у цілому бігати та фармити весело. Також ми маємо можливість дещо змінювати місто. У грі є кілька фракцій, і ми допомагаємо двом із них. По місту розкидані кілька об'єктів, і після активування та зачистки можна обирати, кому їх віддавати. Звичайні люди ставлять довкола Якісь паркурні елементи, а правоохоронці допомагають у зачистках проти зомбі. На жаль, під час проходження не мав партнера для коопу, але час від часу з'являлися повідомлення про допомогу від інших гравців. Матчмейкінг який не який, але є. То що ж можу сказати з приводу ігрового процесу? Не дивлячись на якісь спроби зайвої монетизації, грінду, багів на релізі, зараз мені грати було відверто весело. Так, це не пряме продовження Dying Light у контексті хороших боїв та можливостей parkour, а все-таки навпаки. Знов ж таки, як до цього ставитися, вирішувати вам особисто. У нас не так багато ігор про parkour від першої особи, тому мені було цікаво. Проте у нас є ще один елемент, який утримував мене біля екрану – сюжет. Від самого початку кількість катсцен показала, наскільки гра вирішила збільшити свій вплив сценарно. У першій частині це були невеликі моменти перепочинку між екшеном, а тут це прямо такі рушій гри вперед. До того ж, тепер вибір як явище міцно укорінилося у головній сюжетній лінії. За все проходження доводилося обирати між двома рішеннями десятки разів, і це потім впливає на фінал. Я не можу сказати, що самі персонажі є феноменально прописаними часточками історії, втім мені вони здалися правдоподібними, я їм вірив. Хіба що логіка дій багатьох людей у цьому постапокаліпсисі часто виглядає досить дивно. У характери та образи персонажів віриш, а от у їхні дії якось не дуже. Вони наче якісь діти. Можливо, це результат переписання сценарію пана Авелона. Можливо, його версія була цікавішою. Проте ми вже того не побачимо. Робити переказ мені не хочеться, тому що зустрічав мало людей, яким зайшов сюжет оригіналу, а от мені навпаки. То була хороша особистісна історія із якісною драмою. Тут велика кількість подій нагадує ту саму історію, але з іншими варіаціями. Фокус із «мені треба» змістився на «мені треба, але також я і рятівник». Можливо, головна сюжетна лінія є трохи затягнутою, бо половину якихось дій ми робимо незрозуміло для чого. Мені здалося, що вони штучно розтягували деякі завдання, але у цілому я отримав позитивні враження від цієї історії. Чудово розумію, чому людям не зайшов сіквел. Навіть якщо прибрати всі нюанси із розробкою, це не той самий Dying Light, який усім так сподобався. Це все-таки інша гра, але за мотивами попередньої. Через кілька годин проходження у мене повністю сформувалася думка, що гра мені особисто заходить. Про свої 300 гривень на знижках точно не жалію, а от за повну ціну не впевнений. Однак рекомендувати до проходження все одно можу. Навіть зі своїми недоліками Dying Light 2 є унікальною грою із цікавим концептом. У ній є достатньо контенту, аби утримувати вас навіть після проходження основної сюжетної гілки.